У Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбулось засідання вченої ради, під час якого студентам вручили стипендії від члена наглядової ради Віктора Корсака. З вітальним словом засідання відкрив ректор університету Анатолій Цьось. У своєму виступі він наголосив, що впевнений у подальшому розвитку університету. Під час заходу ректор вручив Віктору Корсаку золотий нагрудний знак університету та подякував йому за плідну співпрацю. Член наглядової ради та голова ради директорів компанії «VolWest Group» Віктор Корсак зазначив, основна місія цієї ініціативи – мотивувати студентів до нових досягнень.
Однозначно, що це мотивація. Я сьогодні на цю тему якраз спілкувався, тобто Бог нам дає якісь задатки, які там здібності перетворюються, а далі все залежить від мотивації. Хоче людина чи не хоче. І ця мотивація, вона рідко буває вродженою, вона зазвичай набутою. Тобто людина, вона постійно себе, тобто я не вірю там в натхнення, щось, я, ну це буває часом, але вірю в те, що має бути щось, що тебе заставляє там вранці встати з ліжка, щось велике, і це. І цю мотивацію є різні шляхи, один із – це визнання людей.
Нагадаємо, що в університеті започатковано програму стипендій голови та членів наглядової ради для активних студентів. Цього разу стипендії отримали шість здобувачів освіти різних факультетів та курсів.
Сьогодні я дуже втішена бути тут, бути нагородженою цією премією. Дякую, власне, наглядовій раді, родині Корсаків і всім, хто долучився до такої хорошої ініціативи, яка насправді дарує мотивацію і бажання творити і працювати далі. Так само дякую Силам оборони України, завдяки яким сьогодні і завжди ми маємо можливість вчитися, чогось досягати і взагалі бути тут. Дякую.
Загалом маю емоції дуже позитивні, дуже маю велику подяку наглядовій раді університету. І загалом окремо дякую Віктору Корсаку за таку можливість. Загалом такі заходи — це є дуже позитивно, що вони такі проводяться і показує талановитим студентам, що варто рухатись далі. І також підкреслюю слова пан, пана Віктора, що талант – це не останнє, що може здобути, правда, студент. Треба а, йти до фантастичності, треба йти до геніальності.
Я впевнена, що не тільки мистецтво, не тільки якесь таке гучне, гучна діяльність, але а й наука, і в тому числі медицина, мусить процвітати, а для цього потрібні е, якісь, скажімо так, мотивація.
Саме такі стипендії мотивують студентів навчатися та робити внесок у розвиток своєї галузі.